Давайте з вами розбиратися, чому будь-які практики стають більш глибокими, більш трансформаційними, коли ми використовуємо ефірні олії. Перше і найбазовіше поняття – це те, що ефірні олії, вони впливають на наш фізичний і емоційний стан. І фізичний і емоційний стан, вони пов'язані, вони невід'ємні. Тобто, якщо ви на фізичному стані, якщо ви на емоційному стані відчуваєте спад, якусь, знаєте, таку апатію на рівні тіла, ви будете бачити недостатки якихось вітамінів, мінералів і ще чогось. Тобто те, що відбувається на психічному рівні, психологічному, емоційному рівні, воно паралельно впливає і відчувається на фізичному рівні. Саме тому, коли ми впливаємо на фізичне тіло, ми впливаємо і на психологічне тіло. Так, коли ми очищуємо фізичне тіло, ми емоційно також відчуваємо себе краще, легше і нас стає більше енергії. Чому духовні люди або люди, які хочуть духовно розвиватися, часто беруть аскезу на їжу, щоб очистити себе, очистити свій розум, очистити свою свідомість від зайвого, від важкого. І, да, відповідно, що ми їмо, так насичується, тим насичується наш організм. І це дуже сильний зв'язок. Саме тому, впливаючи на тіло, на кожну клітинку тіла, ми впливаємо і на психологічний стан також. Ефірні олії мають властивості проносити кисень в клітини організму. У 2004 році саме це дослідження отримало Нобелівську премію. Коли ефірна олія заходить в клітину, вона доносить кисень в клітину, що допомагає їй рости, розвиватися і допомагає взагалі життєдіяльності клітини. І процеси життєдіяльності, ті токсини, які виділяє клітина при життєдіяльності, вона чистить клітини. Тобто відбувається цей детокс, що з кожної клітинки організму ефірні олії чистять залишки й токсини. Саме тому маленьке, навіть коли ми тільки-тільки використовуємо ефірні олії, починаємо використовувати, ми вже починаємо відчувати себе краще, легше, енергії більше. Другий момент – це те, що кожна ефірна олія має свій рівень вібрацій. Ми говоримо про те, що кожна рослина має свої властивості, які передає ефірні олії, і ефір, він як душа рослини. Кожна ефірна олія впливає на нас, піднімаючи наш рівень вібрацій. Здорова людина вібрує від 58 до 62 МГц. Менше 47 – це дуже важкі хвороби. Ефірні олії мають вібрації від 50 до 380 МГц. Навіть досліджують те, що блакитна ялина має рівень вібрацій 420 МГц. Це дуже високий рівень вібрацій. І що відбувається? Коли ефірні олії ми використовуємо в практиках або по життю, ми щоразу піднімаємо свій рівень вібрацій. Піднімаємо, піднімаємо і піднімаємо. І якщо, наприклад, наш рівень вібрацій, ми знаходимося в горі, в стані якоїсь апатії, це низький рівень вібрацій. На низькому рівні вібрації ми ще можемо і захворіти, тут у нас віруси, тому що низький імунітет не справляється з цим. Пам'ятаєте, емоційне і фізичне дуже пов'язане. Коли ми піднімаємо свій рівень вібрацій, піднімаємо і сили організму, і захисні сили всередині. Якщо хтось читав із вас книгу «Сила проти насилля», Хокінс, який винайшов шкалу свідомості, він говорить про те, що на кожному рівні є свої події, є свої думки, є свій стиль життя, і ми можемо виходити на вищі рівні за допомогою роботи над собою. І на рівні 200 ми виходимо із насилля, тобто насилля, коли мені треба, це через силу, все важко, я досягаю через важкість, і там у нас якраз горе, там у нас насилля. Коли ми переходимо на рівень 200 і вище, ми переходимо на рівні сили, коли я створюю своє життя, я впливаю на своє життя. І ця шкала, вона там має таку велику градацію, десь тут ви її побачите. На рівні 200 переходить в рівень сили, а ефірні олії мають навіть 420. Це рівень, той рівень, коли ми вже дійсно створюємо своє життя своїми думками, своїми намірами всередині. Дійсно, важливий момент, зауважу, що кожна ефірна олія впливає не на все життя. На один раз використавши, на все життя у вас інший рівень вібрацій. Рівень вібрацій як парфум, який ви наносите, і він вивітрюється, як медитація, її не можна зробити один раз на все життя, як воду не можна випити один раз на все життя, як поїсти не можна один раз на все життя. Це те, що входить в наш організм, допомагає і виходить. Тобто це те, що треба робити постійно. Постійне використання ефірних олій піднімає людину на інші рівні вібрацій, і вона потім буде спускатися на свій рівень, але потім знов піднімаючись, вона кожен раз буде спускатися, але вже трошечки вище залишатися. Тому що коли ти знаєш шлях туди наверх, тобі вже легше це проживати. Ще один момент, чому ефірні олії дуже добре працюють, тому що це частина природи. Ми частина природи, і ефірні олії частина природи, і вони дуже добре вписуються в наш організм, і нам легко з ними взаємодіяти, ми легко їх обираємо, чисто по запаху ми можемо обрати те, що нам необхідно. І ще один важливий момент, як впливають на нас ефірні олії, Це те, що вони впливають на наше фізичне і ефірне тіло. Ви знаєте теорію про енергетичні тіла, яких у нас 7. Ми не можемо на всі впливати, є ті, що впливають більше на нас. І от саме, да, у нас є фізичне тіло, яке ми можемо пощупати, і далі йде ефірне тіло. І саме ефірне тіло, воно зберігає наші емоції, воно допомагає нам або заважає нам, тому що наші думки передаються в ефірне тіло і потім передаються далі в інші тіла, які повертаються нам вчинками. Да, і говорять, що ефірне тіло – це тіло вчинків, тобто ті вчинки, які ми робимо, хороші вчинки повертаються нам хорошими результатами, да, погані вчинки повертаються нам тою кармою, про яку ми говоримо. Да. І мені дуже цікаво завжди спостерігати, от що зі мною відбувається, що я робила вчора, позавчора, місяць, 2 місяці назад, 5 років назад, да? Що зараз відбувається те, що відбувається. Тобто хороші вчинки повертаються до нас хорошими результатами. І саме ефірні олії можуть впливати, допомагати очищувати наші енергетичні тіла. Вони допомагають ефірному тілу, заживляють ефірне тіло, тому що негативні думки, гнів, стрес, воно руйнує фізичне тіло, руйнує і енергетичні наші тіла. І нам воно допомагає. Наприклад, м'ята перцева, яка є peppermint в нашому стартовому наборі, вона навіть як щит навколо людини створює такий щит, вона є м'ята, взагалі вважається в аромапсихології ефірною олією охоронцем, тому що вона за допомогою своїх властивостей робить такий щит навколо людини, і вона може відпочити від того негативу, який десь ззовні на неї впливає. Дослідження показують, ці дослідження проводив сам Гаррі Янг, тому що для нього сам рівень вібрації ефірних олій є дуже важливим пунктом в сертифікації Seed to Seal. Він проводив дослідження, як впливають різні ситуації, різна їжа на людину. І в дослідженні, одному із досліджень було показано, що, наприклад, кава спускає рівень вібрації людини аж на 8 пунктів. Тобто це, якщо ви в здоров'ї, у вас все добре, і ви, наприклад, ваше тіло там на 60 МГц вібрує, кава може спустити практично аж до 50, а ви пам'ятаєте, що від 47 вже йдуть сильні хвороби, такі серйозні, серйозні хвороби. Тому кава – це перший продукт, який я в курсі кризово-психологічна допомога раджу прибрати зі свого життя, тому що крім того, що вона посилює тривожність, вона ще й знижує наш рівень вібрацій. Звичайно, ми, користуючись ефірними оліями, можемо його знову підняти, але, знаєте, не хотілося б працювати в ноль, хотілося б працювати, щоб нам ефірні олії допомагали відчувати себе набагато краще. Найважливіше те, що кожна людина обираючи ефірні олії, не знаючи, що вони означають, обирає саме те, що їй потрібно. В аромадіагностиці ми з закритими очима обираємо аромати, і потім, коли я розповідаю, про що ці аромати, людина говорить: так не буває, це неможливо, що ефірні олії, що цей запах розповідає мені про мене настільки глибоко. І це саме і вивчає аромапсихологія, це саме те, як запах впливає на наш психологічний стан. І які саме теми піднімає. І ці дослідження, які були проведені, вони лягли в основу саме аромапсихології. Ще один важливий момент, що орган в головному мозку, який відповідає за запахи, відповідає і за емоції. Це гіпофіз, він є частиною лімбічної системи, яка є системою гормонів, да, яка виділяє гормони в організм. І саме тому ефірні олії можуть впливати на наш психологічний стан, на гормональну систему і знижувати гормональну активність, наприклад, якщо потрібно, або підвищувати. Да? Так працює лаванда, вона знижує, і ми заспокоїмось, так працює апельсин, він піднімає настрій, він навпаки допомагає гормонам щастя виділятися. І тому ефірні олії впливають як тут і зараз на наш стан, і ми можемо ними користуватися, коли нам тут і зараз недобре. Так само ми можемо працювати із давніми-давніми питаннями, які зберігаються в підсвідомості, і ефірні олії піднімають ці питання і допомагають їх легше прожити.